Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам те, чого ви точно ще не знаєте. Ну, у всякому випадку, я ще не зустрічала цієї інформації, і в цьому відео я хочу вам розказати, як списати витрати на покупку безглютенових продуктів як медичну витрату. Дуже багато людей страждає глютеновою непереносимістю, як канадці, так і українці, і вимушені купувати продукти безглютенові, які, як правило, коштують більше, ніж звичайні продукти. І ось цю різницю між звичайними продуктами і безглютеновими можна списати як медичні витрати. Але це треба зробити дуже правильно, щоб в разі перевірки у вас не було проблем і вас не змусили потім платити. Не обманюйте, робіть все чесно. Так ось, коли ви подаєте свої податки, ви, звісно, ніяких доказів, ну, списуючи свої витрати, ви ніяких доказів не прикладаєте, але ви маєте їх зберігати, тому що в будь-який момент C R A може прислати до вас перевірку. Які ж докази будуть а, при списанні витрат на покупку безглютенових продуктів як медичні витрати? Перше і найголовніше – це спеціальний документ від вашого лікаря, який засвідчує, що ви дійсно пройшли обстеження і вам встановлено діагноз целіакія, тобто непереносимість глютену. Ось цей документ найважливіший. Потім всі чеки, які засвідчують покупку продуктів. Це і безглютеновий хліб, безглютенове борошно, безглютенові спеції. Це всі продукти, які марковані безглютенові. От якщо ви таке купуєте, зберігайте всі чеки. Плюс до цього ви, ну це така моя порада, і це було б дуже добре, якби ви ще й до кожного чеку прикладали короткий опис, свій опис, що конкретно ви купили, де, ну, там це в чеку буде видно, де купили і що ви купили, але для чого? Якщо це було борошно, то що ви конкретно з нього готували, хто це вживав, що це куплено було саме для вас. Тим паче, якщо буде перевірка через рік, півтора чи два, то ви вже забудете, навіщо ви взагалі купляли те якесь безглютенове рисове борошно чи ще якесь борошно. Тому дуже важливо, залишайте короткий опис від себе. Можна навіть на зворотній стороні чеку. Або якщо ви купували хліб, там напишіть там, бутерброди робила, чи якісь тости, чи ще щось. Просто це буде корисно для вас в разі перевірки. В кінці відео я прикладу таку табличку, як можна приблизно розрахувати суму витрат, які можна списати. Коротенько скажу, що, наприклад, якщо середня вартість звичайного глютенового хлібу стоїть п'ять баксів, а безглютеновий хліб коштує, наприклад, середня вартість вісім баксів, то оця різниця в три бакси йде як списання на медичні витрати, уявляєте?
Тобто, наскільки канадський уряд реально піклується про своїх громадян? Ви вимушені купувати безглютеновий хліб, тому що ви чисто фізично не можете їсти глютеновий хліб. Це не ваша забаганка, це ваша необхідність. І тому чому б не списати це як медичну витрату? Класно, правда? В кінці буде табличка з приблизними розрахунками, як ви можете це зробити.